Тим часом з Вовчанська й околиць через бойові дії та обстріли, що посилилися, відбувається евакуація. Лише завчора вивезли 1600 людей з Вовчанського напрямку, так кажуть ВОВА. А за останні 3 дні звідти понад 5,5 тисяч людей. У самому Вовчанську ще залишається 500 людей. Кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір зараз працює у місті і напередодні бачив, як звідти під обстрілами евакуйовують місцевих жителів.
Ви готові виїжджати?
Да.
Давайте виносимо.
Що ж вони роблять, що ж вони роблять? Там і в хаті.
Потихоньку там уже посидимо.
Сподіваєтеся, вернетеся?
Звісно, що їм тут робити, нелюдям. Всі сподіваються. Так, я повиливала. Лізуть, щоб нас грабить. Ой. В одного спрашую, а чого ви прийшли? Ну, все за гроші йдуть. Даже студент казав за гроші.
Нічого, нічого, сядемо.
Ага, ой-ой-ой.
Так, тримайте мене за шию, тримайте.
Ой, а ну, ой-ой-ой. Ой, вона на ноги не...
Я тримаю, я тримаю, не бійтеся. Сідайте. Сідайте, сідайте, не бійтеся. Поворачуйте.
Телефон, документи.
А ви залишаєтесь?
Да.
Чого?
А?
А чого не їдете?
А до кого я поїду? Мій дорогесенький. Нема нікого в мене. Одна я й ноги не хочуть ходити в мене. Бач, як я баланчую. Ото й таке, синок. Нікуди їхати, ні до кого.
Так там всім допомагають в Харкові.
Та всім всім. Хай помагають, хай їм Бог усім помага, хай помага.
Так а не страшно залишатися? Тут же бої поруч.
Ну, хай ідуть. Щоб убити, тому не минувати, синок. Хоч там уб'ють, хоч тут уб'ють. Так я знатиму, що я вдома. І все.
А як вас звати?
Нема нікого, пороз'їжджались усі геть, оставили мене одну, як сироту, і справились. Бог з ними, Христос з ними, хай їм Бог усім помог. Хай.
Мар'яне, розкажи, де ти був, що бачив, яка ситуація і чи багато людей зараз дійсно хоче виїжджати з Вовчанська і чи можливо евакуювати всіх бажаючих?
В першу чергу в Вовчанську дуже напружена ситуація, оскільки коли ми там перебували, російська армія штурмувала вже околиці населеного пункту. Ми приїхали до одного з будинків, де перебував чоловік чи жінка, яку мали евакуювати. Ми просто не змогли добратися в цей будинок, оскільки просто поруч біля цього будинку вже розривалися снаряди. Російська армія намагалася атакувати піхоту Збройних сил України, там відстрелювалися, і нам довелося звідти піти. І таких там ділянок чимало, оскільки російська армія вже впритул до міста Вовчанськ добралася, навіть чути було стрілецький бій серед місті. Зрештою, яка там ситуація далі, не вдалося побачити, оскільки дуже небезпечно було. Російська армія там застосовує такий своєрідний вогняний вал, і тому це наражає на небезпеку, зокрема, і поліцію, і волонтерів, які займаються евакуацією цивільних. Цивільних вдосталь. Виїжджати хоче дуже багато людей, оскільки всі вони вже були в окупації в 2022 році і розуміють чудово, що на них може очікувати. І оце така картина, коли більшість хоче виїжджати. Звичайно, залишаються люди, які не хочуть виїжджати, і це в більшості люди похилого віку, які пояснюють, що оце їх дім, вони не знають, куди їм далі їхати. Ну от буде, що буде. Таких меншість, в більшості люди виїжджають з дітьми, беруть з собою своїх домашніх тварин. Коли ми виїжджали, брали з собою навіть домашню птицю в автомобіль, тобто все виїжджають і розуміють, що якщо вони не забирають з собою, то це буде знищено. А знищено буде тому, що російська армія не вибирає цілі в Вовчанську, а знищує повністю місто. Тобто, коли ми були, я просто бачив, як снаряди падають хаотично в будь-який будинок, де навіть немає не те, що там військових, там немає взагалі нікого з живих людей, і розносить все, все, все підряд. Тому там люди хочуть виїжджати, але це зараз вкрай ризиковано, оскільки наступ все посилюється і застосування артилерії, в тому числі FPV-дронів, там дуже активне.
Мар'яне, а щодо тих людей, які залишилися, і взагалі до евакуації, чи давно вона відбувається, чи можна було напередодні якось більше людей вивезти? Що самі люди розказують, чому до цього моменту вони дочекалися? Здається, в матеріалі чи на громадському, чи де я бачила, там так казали, ми ж до вас приїжджали, просили виїжджати. Ось зараз буквально під обстрілами доводиться людей вивозити. Ти зазначив про те, що дійсно багато ресурсу людей задіяно в тому, щоб цивільним допомогти виїхати. Що люди розказують? До останнього сподівалися, що не буде таких важких бойових дій в їхньому місті.
Ну, саме так, вони не сподівалися, що російська армія піде і буде окуповувати місто. І до останнього очікували, що їх це мине. Проте, коли обстріли все більше наростали, а за попередніми даними, як розповідала жінка місцева, це протягом 10 днів відбувалося, обстріли наростали, і люди зрозуміли, що час вже вибиратися. У мене була картина, коли жінка підійшла до нас і каже: хлопці, ну ще може день-два я тут зможу побути, у мене тут курочки. А я їй кажу, що ну наскільки небезпечно, що не факт, що ви день-два ще зможете тут побути. Я її попросив сісти в мій автомобіль, і вона тоді швиденько взяла документи і поїхала вже на евакуацію.
В твоєму матеріалі, от ми щойно показували, я нагадаю глядачам, що і скажу взагалі, що більшу версію матеріалу з Вовчанська евакуації можна знайти на YouTube-каналі Радіо Свобода Україна. Там жінка була, яка не захотіла їхати, бо каже, що їй немає куди їхати, і тому вона залишається буквально сама в місті. Взагалі, куди вивозять людей? Та чи їх зустрічають, чи не залишаться вони, знаєш, там просто неба? І чи це доносять людям, чи розуміють вони це? Чому вона вирішила все ж таки залишитися?
Ну, донести людям під обстрілами що-небудь вкрай складно. Зрозумійте, коли ви приїжджаєте, у вас є дуже лічені хвилини, щоб забрати людей, а вони ще ж беруть з собою особисті речі. В той же час артснаряд нагадує про те, що потрібно вшивати ноги. І от цю якусь роз'яснювальну бесіду в Вовчанську ніхто робити не буде. Проте їм говорять, виїжджайте, а там їх очікують автобуси, очікують ДСНС, поліція, лікарі, після чого їх відправляють у Харків, де є розподільні місця, куди люди приїжджають і їх трають. А Харків сам по собі зараз такий острівець безпеки для більшості. А далі вже, як традиційна схема евакуації, людей направляють в різні населені пункти України. Звісно, це нікому не пояснюють тут і зараз на місці, і там це не момент бесіди, це момент виживання, і потрібно негайно ухвалювати рішення і виїжджати. Якщо люди залишаються, ну вони залишаються, це їхній вибір. Проте цій жіночці, особисто навіть і я, яка в мене на відео, говорив про те, що її поселять, і в неї буде можливість проживати далі, але з моєї практики в багатьох населених пунктах, де люди залишаються попри бойові дії, люди до останнього вірять, що їхній дім – це мене, і що вони залишаться в своєму домі, в рідному. Людям важко виїжджати з своїх рідних стін.
Мар'яне, розкажи, що кажуть військові, якщо в тебе була можливість поспілкуватися, загалом про ситуацію.
Як було набрано.
Ну, знаєш, якісь ти висвітлюєш війну, треба сказати глядачам, хто не знає, ну, з 2014 року, тобто не останні там 2 роки повномасштабного вторгнення, ти є одним із найдосвідченіших військових журналістів в Україні.
Якщо говорити от про там очікуваний, неочікуваний наступ, ну багато інформації було про те, що російські сили таки збираються наступати. Та і щодо фортифікацій, наприклад, ти зараз бачиш також, я думаю, в соцмережах і військові пишуть про те, що недостатньо були підготовлені фортифікації. Влада каже про те, що готували. Чи можеш ти тут пояснити, розказати, яка ситуація, наприклад, є з захисними цими фортифікаційними спорудами?
Я можу говорити лише про те, що я візуально бачив. Фортифікаційні споруди на Харківщині є, вони підготовлені, але питання в тому, на яких рубежах. Якщо ближче до Харкова, то там дійсно підготовлені рубежі, і ті рубежі, ну, готувалися тривалий період часу. Якщо до Вовчанська, то там цих рубежів немає. Це дозволило російській армії просунутися. Чому немає? Це питання потрібно ставити відповідальним особам, які займалися лінією оборони вздовж кордону України. А я не мав нагоди поспілкуватися з військовими, оскільки на даному етапі для преси цей напрямок закритий, оскільки активна фаза оборонних дій.
Мар'яна, і також розумію, що ти до тебе звертаюся як до людини саме з досвідом, яка може про це говорити. Наскільки там, ну ми бачимо, ти зараз сказав про ці фортифікації, кажуть про це інші там журналісти, наприклад, там Юрій Бутусов зауважують про це. Наскільки чутливою є взагалі така інформація під час того, як активні бойові дії, під час того, як російські війська прориваються там на Харківщині? Наскільки доречно чи недоречно про це говорити, згадувати в ефірах, в соцмережах, тому що ти знаєш, також про це багато є дискусій. Як це має бути в межах і свободи слова, важливої інформації, щоб не нашкодити війську?
Ну, давайте так, мовчання теж може нашкодити війську. Річ в тому, що всі чудово розуміють, що від Вовчанська до кордону лічені кілометри, а за кордоном російська окупаційна армія, яка вже раз приходила в Вовчанськ і забирала цей населений пункт, вже прагнула захопити Харків. Тож питання лише риторичне, а чому там немає нічого забетонованого, наприклад, чому там немає якісних фортифікацій, то чому бійцям доводиться в окопах по коліно стояти і захищати територію, ну це ж так не годиться. І ці питання варто ставити, і ну, я вважаю, що це є доречним, тому що сьогодні це Вовчанський напрямок, завтра це Донецький напрямок, післязавтра це Запорізький напрямок, а потім це може бути і Київський напрямок, чи, можливо, ще якісь інші. Тож, ну, якщо є інформація, то питання логічне і в більшості і військових, і цивільних. А чому тоді так? Чому російській армії вдалося дійти до околиць Вовчанська?
не отримавши там фактично опір за рахунок там мінних полів чи за рахунок якихось перешкод, а лише вони зустріли бій Збройних сил України. Ну, знову ж таки, це люди, і вони теж не можуть зробити все, коли туди пруть по 50, 100, 200 чоловік. Їм треба якимось чином теж мати можливості оборонятися. Вони роблять все можливе, наскільки я бачив, наскільки я знаю, але, знову ж таки, це полегшило би їм, якби у них були належні фортифікації. Чому їх саме на тому напрямку ближче до кордону немає, поки що питання відкрите.